Друзі, вітаю! Квітень у розпалі. Всі українці очікують на приємні новини та початок контрнаступальної операції. Проте в планах у ворога кошмарити населення України та продовжувати здійснювати обстріл наших міст. Про небезпечні дати квітня будемо говорити у цьому випуску. Макс Гордєєв, Анна Вергелес та Анна Атаманова розкажуть про те, коли очікувати на небезпеку.
Сьогодні ми дивимося небезпечні, про небезпечні дати на цьому місяці.
Гірше просто не придумати.
Постійно будемо трима-, будуть нас тримати в напруженні, виходити будуть не-, е, новини тривожні.
Ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн не забудьте підписатися та натиснути на дзвінок. Екстрасенс Макс Гордєєв зробив розклад на картах Таро і з'ясував, що найближчим часом росіяни влаштують нові масовані атаки. Він сказав, що окупанти поки не залишать у спокої Запоріжжя і Запорізьку область, тому там можуть бути прильоти в житлові будинки. Також небезпека є для державної будівлі, влученням можуть бути і по реактору.
дванадцяте, тринадцяте і чотирнадцяте дуже небезпечні дати для України, а особливо чотирнадцяте число найнебезпечніше. Це друга дата, яка має дуже сильну небезпечну енергію. Вона може бути і тринадцятого, але може з ночі з тринадцятого на чотирнадцяте. Тобто будьте дуже обережні і уважні саме у цьому числі.
Не менш складна ситуація буде в Харкові та Харківській області. Гордєєв каже, що там може бути серйозні руйнування в квітні. Більше того, буде контрнаступ саме з боку Харкова. Також Гордєєв закликав не ігнорувати повітряну тривогу в Дніпрі і Дніпропетровській області, адже там може бути багато прильотів. Небезпека нависла над Миколаєвом і Миколаївською областю. Як каже екстрасенс, загарбники поки не залишають їх у спокої, і там також можуть бути їх прильоти.
двадцять третє. Дуже важкий день, який може символізувати дуже важкі якісь битви. Тому в цей день треба бути дуже уважними і обережними.
Крім того, екстрасенс зазначив, що найскладніша ситуація буде в Одесі. Жителям міста і області в ніякому разі не можна ігнорувати повітряну тривогу, адже можуть бути жертви і смерті. Найнебезпечнішим місяцем буде саме квітень, тому будьте особливо уважними в період з дванадцятого по чотирнадцяте квітня, двадцять третього квітня та двадцять сьомого квітня.
В цей день виходить гуляти диявол. Енергетично ось так мені показує.
Анна Вергелес також назвала важливі дні квітня. Вона вважає, що квітень насичений новинами і не завжди вони будуть приємними.
Звичайно, фронти будуть дуже активні, воєнні дії будуть дуже активні.
І Анна Вергелес також застерігає, що період з дванадцятого по п'ятнадцяте квітня буде дуже важким.
Це період, коли підвищена вірогідність обстрілів, якихось авіаударів, причому дуже несподівана. Тобто якісь неочікувані локації, якісь неочікувані напрямки ударів. І ось цей період потрібно дійсно бути дуже уважними, обережними, друзі, Під загрозою в цей час об'єкти енергетики, інфраструктурні об'єкти.
Друга небезпечна дата і знову збіг з прогнозом Макса Гордєєва, а саме період з дев'ятнадцятого по двадцять третє квітня.
Тут акценти на воду, тобто вода, море, загроза і небезпека з води, загроза і небезпека для морських і таких водних територій, тобто це міста, які стоять на берегах Дніпра, наприклад, це водосховища наші. Тобто воєнні дії будуть, звичайно, дуже активними, будуть наростати.
Також застерігає про небезпечні дати і екстрасенс Анна Атаманова. Кінець квітня, за її прогнозами, буде найбільш тривожним для українців.
В кінці місяця будуть активніші а, обстріли і повітряні тривоги будуть лунати, але будуть обстріли е, з літаючих, тобто навіть не, не настільки ракетами, як а, самольоти, тобто шахеди, так, дрони. А, ось зараз також у мене в розкладі те саме випадає десь на, ну, важко, важко сказати точну дату, плюс-мінус дев'ятого числа, можливо, сьомого, дванадцятого. Ось, і також наприкінці двадцять третього, двадцять другого, двадцять першого і до кінця місяця.
Тож не ігноруйте сигнали про повітряну тривогу та продовжуйте підтримувати Збройні Сили України. Ви були на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвінок. Аж далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.